Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Renault Master L два H два дванадцятого місяця шістнадцятого року, перший облік другого місяця сімнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто дев'яносто тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна два і три літри, сто сімдесят кінських сил, коробка передач шестиступінчата механічна. І по комплектації у нас три ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, три місця. Датчики дощ світло, мультикермо, круїз-контроль, мультимедіа сенсорна, Bluetooth, U S B, aux, навігація, клімат-контроль, підігрів дзеркал, підігрів сидінь. Також є допомога під час підйому вгору і блокировка переднього диференціалу. Також є допомога під час паркування, задній парктронік. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу, також є фаркоп і встановлені задні пневматичні подушки. Автомобіль пригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалютою, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна сімнадцять двісті. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.